Доброго мирного дня вам. Сьогодні у нас повинні бути боси. Якщо знову не змінили. Так, боси. Одна у них з улюблених подій. Нічого вигадати не можуть. Цікаве. Раніше скільки цікавих подій було? Подія на події. Мабуть, і тут все стандартне. Ні, щось змінили. Подарунковий код. Хто там знає код? Давайте кажіть. Код потрібно ввести. Що у нас з нагородами? Знову спеціально. Що це? Луска титана. Ще якась хе. Трохи жема накидали на розігрів. Битви. Також стандартні зірки. чотирнадцять зірок. Так, є чотирнадцять зірок. Виклик. Перевіряємо. Боси. Рекорди. Ну і навіть значок нам дають. Титани з морського дна. Цікавенький такий магазин. Як завжди, одну монету нам дадуть, а друга монета тільки через донат. Минулий магазин. Також минулий магазин.
Мабуть, також зроблю анонс, бо є серія поєдинків. Серію поєдинків буду під виклик вже виконувати. Стандартні прокрути до другого. Як там буде нова локація, не буде? Яка інформація? Якою інформацією ви володієте? Знову задвоєна подія. Могли б жлоби давати і подвійні подарунки, якщо вже задвоїли. Що в нас тут? Та ж сама приманка. Перва. Нам потрібно три рекорда плюс підсилювач. Друга і третя. Третя є.
State of Trance, put your hands up!
Стандартний перезапуск боса. Хоча б одного зловити. сто вісімдесят гривень. І такі призи. Дадуть нового боса, якщо один раз тільки виловити. Або не дадуть. Загублений світ навіть. Так, дають боса.
Щось там десь дають. За минулу подію. Стандартний мізер. В минулій події все-таки забрав ще й наступний. Забрав ці. Гадав, дойду тільки до цього, але ще й наступний забрав. То для мене космос, хоча було б супер взяти легендарну, але ні. Не закрив Вучанг, другий рівень. І так само не закрив загадкову. Але, гадаю, і так досить, досить непогано. Дякую вам, такий анонс.